Усім привіт, і мені так дуже сильно сподобався перший Ісаак, що я купив собі нарешті Rebirth. Так, під час прем'єри свого першого відео про Ісаака я купив нового Ісаака, да. Якби ось такі ось справи. Що ж, тому я це відео зроблю для таких ось фріків, як і я. Тобто для людей, відірваних від реального світу. Я маю на увазі про те, що в якого Айзека грати, з якого починати, з першого чи Ребьорза. Що ж, будемо починати. Що ж, тоді перший Ісаак. Що ви отримаєте і що ви втратите, якщо ви почнете в нього грати? Ну що ж, починаємо. Перший Ісаак, він володіє таким унікальним стилем мальовки, типу таким стареньким стилем Едмунда Макмілана, і чимось ця гра нагадує на його перший Super Meat Boy. Ця частина Айзека, вона відчувається більш хардкорною, аніж якийсь там Rebirth, тому що тут усі локації такі маленькі і схожі на друг друга, через що тут стички з ворогами будуть відчуватися більш напружено. Також тут монетки дуже важко дістати по зрівнянню з Ребьорзом. Але, до речі, із такими локаціями тут якраз і є проблема. Тобто вони буквально відчуваються однаковими, через що це може набриднути. Також ця гра, вона дуже сильно заточена на дослідження усіляких локацій, тому що якщо ви зразу підете до боса, то ви помрете, тому що ви не залутали усю мапу, тому що ви там могли знайти більш цінний лут. Наприклад, у Ребьорзі ви так не могли зробити, і ви могли до боса буквально піти без нічого і його завалити. А ця частина відчувається більш хардкорною. Тому що ви втратите, якщо ви пограєте в першого Айзека? Плюси. Айзек перший має гарний стиль мальовки, а в принципі також і непоганий геймплей. Але він відчувається більш хардкорно, через що якщо ви хардкорний гравець, то вам може сподобатися. Але якщо ви якийсь там казуал, то вам буде важкувато тут дізнатися, що тут та де. Мінуси в нас тут такі: тут малувато контенту, а також тут дуже одноманітні локації, через що гра може дуже швидко набриднути. А також ця гра дуже коротка, порівняно із Ребьорзом. Тобто, якщо ви її один раз пробіжите, то більше у вас, в принципі, може і не бути мотивації її проходити знову. А вже ж тут затягуючий геймплей, але іноді хочеться передихнути від цієї гри.
Тепер переходимо до The Binding of Isaac Rebirth. Перше, що ми можемо у цій грі побачити, це, в принципі, непогана піксельна мальовка, через що гра виглядає дуже атмосферно. А вже ж не так вже і карикатурно, як було в першій частині, але тут ти відчуваєш ось цей вайб ось цієї гри. Також ця гра відчувається більш динамічною, тому що деякі персонажі пересуваються скоріше, а також тут більше усіляких паверапів, які можуть вам дати більш усіляких бафів, їх можна по-різному комбінувати. Також тут реально багато контенту, тут багато усіляких ворогів, тут більші локації, по які можна реально гарно вивчати. Також ще тут дуже багато усіляких босів, їх стало більше, ніж у першій частині, а також тут є усілякі D L C. А вже ж D L C і були вони і в першій частині, але воно було одне, і те, воно було більше як якийсь хардмод. У цій грі тут D L C, ну, багатенько так, а також в них і полягає основна, на жаль, проблема. Щоб вам запустити одне D L C, вам потрібне інше D L C, тобто, щоб запустити хоч якесь D L C, вам треба купити їх усі. А також у них ще проблема в тому, що ви модифікації зможете встановлювати тільки тоді, коли у вас ці D L C будуть. Ще тут багато персонажів, через що ця гра стає дуже реіграбельною, через що вам буде цікаво проходити її знову і знову, більш, по крайній мері, цікаво, аніж першу частину. Також ця частина, вона дуже довга. Типу, якщо в першій частині ви там гасите свою маму і все, і після чого кінець, то тут після цього у вас ще продовжується сюжет, через що, ну, ця гра реально стає цікавішою. А вже ж тут навіть є сейви, щоб ви могли продовжити грати з того моменту, де ви закінчили. Тому підбиваємо тут підсумки про плюси та мінуси. Плюси. Тут дуже багато контенту, через що ви реально зможете кайфувати від цієї гри. Візуальний стиль не наскільки оригінальний, скільки атмосферний. Також ви буквально вам буде веселіше перепроходити цю гру знову і знову, а також вона довша, через що у вас кайф буде довше. Мінуси. Це D L C. Без D L C ви тут не зможете в принципі нічого. Ви не зможете пограти тут з друзями без D L C, ви не зможете запустити D L C без D L C, а також ви не зможете завантажувати моди без D L C.
Ось таке вийшло відео про Ісаака, і знову воно було на замовлення. Що ж, а виводи робіть самі. Я тут вам дав просто плюси і мінуси кожної частини, так би скажемо, і все. А після чого виводи робіть самі і грайте в те, що вам подобається більше. Все, до побачення.